Чарлі, мені треба тобі дещо сказати. Для того, щоб я не вибухнула. Я завжди старалася. Я працювала над собою, над нашими стосунками. Я завжди йшла на компроміс, аби ти був тим, ким ти є. Я хотіла бути хорошою матір'ю, хорошою дружиною. І тут я старалася. Але з часом я зрозуміла, що я так втрачаю себе. Коли ми почали жити разом, ти був моїм другом, ти був моїм партнером, і, здавалося, ми були однією командою. Але потім що змінилося? Ти настільки заглибився в себе, що просто перестав помічати мене. Я залишила кар'єру заради тебе. А ти навіть не помітив. А, фігня, да? А те, що я маю підлаштовуватися завжди під тебе, я маю підлаштовуватися до твого світу. А ти хіба не думав? Ти думаєш, що я не помічаю, що ти зовсім не цікавишся моїми прагненнями, моїми бажаннями, моїми мріями. А прикол, да? У мене також мрії є. Я була лише фоном для того, щоб ти став тим, ким ти є. Чарлі, скажи мені.